стався.
А, а тут TikTok, а тут раз цей. <laughs> Да, сила соцмереж.
Бац-бац.
Що не хоче, та хоче. Там, там все нове.
Та я все працює.
Та там реально новий двіжок, там все. Там все чотенько, все ровненько. Так що буде. Все, навіть нікуди не виставляли. TikTok і все. Коля наш топовий цей, топовий прихильник на всіх аккаунтах бачу лайк, лайк, лайк.
Да, да, да.
<laughs> Так що.
Все, що старе, це, це і це, все.
Ну.
Редуктор. Редуктор що?
Редуктор.
Да, редуктор, ми в тому році зимою міняли його.
Да. Короче, а що там по, по смазці? Що там передивитися треба?
Та передивлюся, це не є біда.
Ні, він повністю я шприцював його.
А, все. Так що.
Тоді ж, коли ми шприцювали, я повністю.
Так що все, хай, хай служить.
Дякую.
Все, бачите.
Буде.
Ще з легкої руки в нас ще цього железяча трохи, і пилісоси, і віброрейки трошки назбирались на продажі, так що це є.
Телевізора.
Потихеньку через соцмережі думаємо, що спродаємося.
Поки нічого не, не треба більше, але бурчик то треба.
<laughs> Хай працює.